Вітаю, друзі! Злодія завжди тягне на місце злочину. От і Володимира Путіна завжди тягне поговорити про окупацію і анексію Криму. Наступного дня, після того, як відбулися псевдовибори російського президента, Володимир Путін вже святкував десятиріччя окупації і анексії українського півострову. І, до речі, не один. Разом із собою він привів на урочистості так званих кандидатів на посаду президента Російської Федерації. І всі вони, і комуніст Микола Харитонов, і жириновець Леонід Слуцький, і представник так званої партії «Нові люди» Владислав Даванков дякували російському президенту за цей злочин, за перше після Другої світової війни порушення міжнародного права. За великим рахунком, ми з вами всі розуміємо, наскільки цинічно виглядає це святкування першого дня після того, як Путін переобрався президентом із просто африканськими цифрами своєї підтримки Росії. Але разом із цим ми маємо з вами пам'ятати і інше. 2014 року, коли було окуповано і анексовано Кримський півострів, рейтинги Володимира Путіна реально почали зростати в Російській Федерації як на дріжджах. Тобто ми з вами побачили, що переважна більшість громадян Росії просто не усвідомлює, що таке міжнародне право, що таке справедливість, що таке міжнародні зобов'язання самої Російської Федерації, що таке добросусідські взаємини із сусідньою державою. Казати, що вони цього не розуміли, я б не був такий впевнений. Згадаємо, що ще за кілька місяців до окупації і анексії Криму Володимир Соловйов, один з головних російських пропагандистів, наполягав на тому, що якщо Росія окупує Крим, вона втратить Україну. Щось подібне можна було почути і від Володимира Путіна, і від Сергія Лаврова, і від інших російських чиновників. Однак, як тільки з'явилася можливість вкрасти, вони абсолютно спокійно пішли на цей злочинний крок і змінили свої політичні погляди. А разом із ними змінила ці погляди на реальність переважна більшість громадян Російської Федерації. І виявилося, що населення цієї країни, яке практично позбавлено відповідальності за її майбутнє, можна легко наштовхнути на шлях війни, на шлях схвалення будь-яких протиправних дій, на шлях вбивства цивільних мешканців сусідньої держави і небажання про це знати і чути. Саме 2014 року почалася ця кривава естафета, яку багато хто з українців потім чув у Своїх телефонах, коли розмовляв з родичами чи знайомими з Російської Федерації у перші дні великого вторгнення Володимира Путіна, коли масово бомбили нашу країну, а громадяни Російської Федерації втокмачували своїм родичам з України, що це Володимир Путін їх так виховує і нічого особливого в цьому немає. Можна сказати, що з 2014 року почався процес втрати переважною більшістю громадян Російської Федерації людського обличчя. І Володимир Путін прекрасно знав, що він розбещує власне хворе на шовіністичний вірус населення за допомогою кримської наживки. Ставився до цих людей, можна сказати, як до матеріалу для продовження свого владарювання в Російській Федерації. І от тепер ніяких виборів, ніякої демократії, ніякої альтернативи. Комічно виглядають ті російські опозиціонери, які закликали голосувати за будь-кого, тільки не за Путіна, а краще за Владислава Даванкова. І от подивіться, яку кількість голосів цей Даванков отримав в закордонних дільницях в Росії, в російських посольствах по всьому світу. Було чимало посольств, в яких Даванков випереджав Путіна на десятки відсотків, а Путіна не залишалося майже нічого. І от тепер ця людина, за яку віддали голос закордонні росіяни, які немовби не підтримують війну Путіна проти України, фактично ці люди можуть бачити, як людина, за яку вони віддали свої голоси, підтримує путінську агресію з 2014 року. А на зустрічі з Путіним повторює відому лексику про підступний київський режим. Таким чином, Путін спеціально створив ситуацію, коли у громадян Росії взагалі немає жодної якоїсь реальної альтернативи. Навіть обережний Борис Надєждін, який говорив, що він готовий закінчити війну і почати перемовини з Україною, щоправда, без виведення окупаційних військ з нашої території, і той не дійшов до виборів. А напередодні виборів Путін демонстративно вбив відомого антикорупційного активіста Олексія Навального, ніби надсміюючися над його прихильниками. І нічого, дружина Навального Юлія вчора була у посольстві Росії у Федеративній Республіці Німеччина і брала участь у цих виборах. Щоправда, сказала, що вона написала на бюлетені слово «Навальний», але фактично дружина вбитого Путіним антикорупціонера легітимізувала путінські вибори самим фактом своєї присутності на території російського посольства. Яка шизофренія, який ідіотизм!
Ну а те, що Путін починає своє чергове правління з кримської карти, з кримського порядку денного, ще раз нагадую, що йому нема чого запропонувати і росіянам, і світу, окрім війни. Єдине, чим хизується зараз Путін, це завоювання чужих територій. Економічний розвиток Росії фактично зупинений. Росія стала економічним протекторатом Китайської Народної Республіки, і її залежність від Пекіну зростає з кожним днем. Про якусь демократію, про якісь соціальні процеси у Російській Федерації взагалі нема чого говорити. Ми прекрасно розуміємо, що Росія на наших очах перетворюється на тоталітарну державу, що нагадує сумні часи Йосипа Сталіна. І всі найбільші випробування для росіян ще попереду, що будуть масові репресії, що будуть вбивства цивільного населення самою владою, що буде боротьба з тими, хто буде недостатньо лояльний до цього шизофренічного режиму. Все вони переживуть. І от що він їм пропонує? Згадати, що він може вкрасти чужу територію. Що за допомогою вбивства цивільних мешканців України, громадян України, які захищають нашу землю, за допомогою знищення самих росіян, які вмирають на фронтах російсько-української війни, він може відхопити ще якусь частину українських регіонів і оголосити ці регіони російськими. Це все, що Путін сьогодні може запропонувати Росії і світу. Війну, вбивство, смерть, каліцтво, нещастя. І всі ці Слуцькі, Даванкови, Харитонови та інша нечисть, яка грає у альтернативу, захоплено аплодують цьому кривавому вурдулакові прямо на сцені, на якій чергового разу росіяни святкують те, що їм вдається красти чуже. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!